Зимова гра «Що змінилось?». Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами пограємо дуже цікаву зимову гру. Готові? Тоді починаємо. Перше завдання для вас – подивитись уважно на сніговиків та знайти відмінності між ними. Чим відрізняються зараз сніговики? В одного з них немає шарфику. Граємо далі. Чим зараз відрізняються сніговички? У одного сніговичка не вистачає однієї рукавички. А тепер чим вони відрізняються? В одного із сніговиків немає носика морквинки, так. Подивіться уважно, яка відмінність між сніговиками зараз? І справді, в них шапочки різних кольорів. Чуєте? Хтось поспішає до нас. Це ж лісові звірята завітали до нас на галявину. Пограємо разом із ними. Треба добре запам'ятати усіх звірів. Назвіть, кого ви бачите? Лисичка, вовк, олень та зайчик хочуть пограти з вами у гру «Що змінилось?». Усіх запам'ятали? Тоді починаємо грати. Подивіться уважно, що змінилось? Лисичка та зайчик помінялися місцями.
А що змінилось зараз? Здається, когось не вистачає. Не вистачає оленя, звісно. Придивіться уважно, що ж змінилось зараз? Олень змінив свій шарфик. Молодці! А що змінилося зараз? Зайчик заховався за сніжною кучугурою. Так, молодці. І давайте подивимось уважно, що зараз змінилось. Олень з вовком помінялись місцями. Молодці, малята! Сніговичкам та звірятам дуже сподобалось з вами гратися, і вони з нетерпінням чекають на наступну зустріч.